Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ось і настала така, знаєте, погода холодна. <laughs> Холодна. Не хочеться вже такого, не знаю, мені не хочеться поки що. Дівчатка, я до вас і хлопчики з чим? <laughs> Коротше, я прочитала коментар, там, де про мою сивину було сказано, вибачаюсь, не пам'ятаю, хто сказав з дівчат. Коротше, що я буду як некромантка, <laughs> як некромантка з фентезі. Це прикольно. Я взяла до уваги, наче. Ну, не наче, я взяла до уваги. І це круто. <laughs> Реально круто. Буду себе так і казати про себе. Я не сива, я некромантка з фентезі. <laughs> Тому з цього дня називайте мене тільки так. І тільки так. Ваша некромантка, пані Ганна. Приємного всім дня осіннього. Посміхайтесь частіше. І нехай у вас буде гарний настрій. Ваша пані Ганна, слухати українське і Радіо Бука.